Нарешті, нарешті дочекались.
І зрозуміють нас наші діти.
В країні стагнація і мудацтво.
Змінюється ставлення українців не так до поезії, як, в принципі, до себе.
8 тисяч людей зібралися біля Палацу спорту.
Жадан – це культ.
Навіть набито тут на руці у нас двох.
Себе Софію Ротару почуваю. Спасибі, дякую.
Я, літературна шпигунка Анастасія Солод, маю унікальну можливість спостерігати за репетицією поетичного вечора Сергія Жадана. Але де ж сам Сергій Вікторович? Ой, треба почекати.
Можеш ти за нього, за Сергія?
Буду я зараз Сергія. В країні стагнація і мудацтво, лібералізм і продажне лівацтво. І неясно, що нас трима на плаву. Євросоюзом керує сволота. Вони говорять «свобода, свобода». А піди-но, купи нормальну траву.
Що ти робиш, Настя?
Ну як що? Читаю улюблений вірш свій Сергія Жадана. Зараз і попитаємо у народу, які їхні улюблені вірші.
Любов варта всього. Навіть набито тут на руці у нас двох.
Да?
Та, покажи, бо у мене тут вище, а в неї трішечки нижче.
У мене з собою улюблена збірка «Вогнепальні й ножові». От, я тут прям, мені всі вірші подобаються. От, з прозових, насправді, ну, я починала читати «Інтернат», от, і це важка книга, але мені сподобалось, я планую дочитати скоро, от, то я почала і от в процесі. Да.
Ну, я люблю більш за все збірку «Життя Марії» поетичну і «Ворошиловград».
А, мальви, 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 мальви. Тобто саме улюблена його пісня.
«Інтернат».
Я дуже люблю жінку, про яку нікому нічого не можу сказати.
Ми чекаємо другу годину Сергія Вікторовича Жадана. Ми дуже чекаємо. То Сергій Жадан, дивіться. Нарешті, нарешті дочекались. Дивимось.
Країна, що виштовхує і випускає, випалює зсередини, ніжно торкається серця. Твориться хроніка дорослішання, кроки робляться обережними, пишуться знаки.
Репетиція була такою плідною, що Сергій не зміг дати нам коментар прямо на події, тому ми будемо питати Карлоса. Жартую, бо коментар ми все-таки отримали, але вже зумом.
Усі вірші – така назва заходу, а також повного зібрання віршів Жадана. Це аж 1400 сторінок. В житті об'ємної такої книги не читала, то хоч щось послухаю із цього.
Пам'яті тих, хто зник, працюють судноремонтні заводи. Пам'яті тих, кого немає, переганяють вагони. Жінки, говорячи про дітей, видихають тепло свободи.
Власне, і видання цієї книги, і цей виступ були ще однією можливістю, от, власне, побачити людей, які є важливими, які є близькими, які щось значать в житті.
Зібрано 30 років творчості Сергія Жадана.
Книга дуже приємна на дотик, але трохи важкувата. Проте відчувається, що поетичні твори тут досить таки вагомі.
Ти піднімеш просто очі, буде зрозуміло, що на цьому закінчуєте, ви собі вертаєтеся назад. Да. А ти далі дочитуєш, і далі дочитуєш другий, третій, і вирішуємо з тобою по відчуттях, чи читати четвертий, чи вертатися читати.
Ну, там буде все одно пауза, всі будуть плескати. Тому. Другий, третій. Я би повернувся, там подивився, так вони три такі, вони як цілісні просто.
Як
Да. Я би після священника, я знав священника, я би після цього пішов.
Добре, то тоді вертаємося, зараз все склеїмо.
Збирати палац спорту – це наскільки круто? А під час повномасштабної круто? А якщо ще й збирати гроші для ЗСУ? Годиться? Наприклад, Скай і Олег Собчук зібрали перший палац спорту під час повномасштабної. Робив це і Макс Барських. А Артем Пивоваров взагалі провів 3 концерти поспіль у палаці спорту. А загадкова співачка Клавдія Петрівна анонсувала свій перший виступ і одразу у палаці спорту. Але, здається, ніхто ще не збирав палац для читання віршів. Ніхто, крім Сергія.
Пам'ятаю, ми зібрали перший будинок кіно, це ще було кілька-кілька років тому, потім палац офіцерів, будинок офіцерів, потім жовтневий палац, потім два жовтневих палаци поспіль. Ну і десь от в процесі цих от наших організаційних робіт виникла ідея, що коли-небудь треба спробувати зібрати палац спорту. Тобто це була така логічна ще довоєнна, вірніше, ідея, яка виникла до Великої війни, до повномасштабної війни. Ось, і нам хотілося її реалізувати. Зрозуміло було, що, можливо, зараз і не найкращі обставини, все-таки ми всі живемо зараз трішки іншим. В країні триває велика, страшна, драматична, кривава війна, і її не можна ігнорувати. З іншого боку, сьогодні, можливо, як ніколи важливим є це відчуття свого, відчуття присутності однодумців, відчуття присутності людей, яким ти довіряєш, які з тобою знаходяться на одній хвилі.
Давно слідкуємо за його творчістю, вона подобається і не тільки літературна, але, власне, і музична. І тому вирішили відвідати такий великий захід.
Я люблю цього автора і люблю поезію українську, і молоду в тому числі, і не дуже молоду, тому да.
Нашого бойового медика дружина, вона є режисером цього Дійства і маємо можливість приділити тому час, тому хочеться трошки відволіктися від справ військових і переключити трохи голову.
Наш сучасник, яким ми захоплюємося, і його творчістю, його громадянською позицією. Нам дуже подобається гурт.
Жадан – це культ, та, на сьогодні, і тим більше важливий для молоді.
Жадан – це перший сучасник, який настільки його поезія відома, і він живий ще, тобто, і це щось унікальне виходить.
Цей захід благодійний, увесь прибуток передають на підтримку ЗСУ.
Все, що ми зібрали. Я не знаю поки що, яка там сума буде, але думаю, що буде доволі серйозна сума. Ми все передаємо на потреби 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія».
А Суспільне відкрили свій збір разом із фондом «Повернись живим» на забезпечення підрозділу безпілотників 14-ї окремої механізованої бригади на Куп'янський напрям. Збираємо 3 мільйони. Долучайтеся, адже кожен внесок важливий. Посилання на збір в описі під відео. Шанувальники поетичного слова, я, операторка Надія і ще 8 тисяч людей зібралися біля Палацу спорту, адже на нас чекає поетичний вечір Сергія Жадана. Три асоціації, коли я кажу поезія Жадана, одразу що виникає?
Любов, війна і мужність.
Емоції,
Любов, драма.
Напевно, українська поезія. Той момент, коли українська поезія стала популярною, напевно, і от саме культом, от коли люди, от така черга збирається, щоб послухати поезії Жадана.
українська інтелігенція.
Харків.
Чому поезія важлива під час війни, як ви думаєте?
Ви знаєте, в голові завжди якісь або фрази, або думки, або пісні, або ще щось. І ти не знаєш, звідки ти можеш почерпнути щось корисне для себе. І в поезії багато такого, що може потім прийти тобі на користь для розради якоїсь, для зміни думки.
Навіть у умовах війни важливо її підтримувати, важливо її популяризувати, тому що за цим майбутнє, за цим розвиток і безпосередньо освіта.
Вона допомагає людям психологічно переносити складнощі, допомагає людям відчувати якісь емоції.
Для нас поезія далі є чимось важливим і чимось помітно присутнім в нашому житті. Я не скажу, що це щось першочергове, безперечно, ні. Але те, що от у нас є, наприклад, Ліна Василівна Костенко, чий Фейсбук має, по-моєму, щось там під мільйон підписників, для мене це якась дуже важлива характеристика сьогоднішнього українського суспільства. Та і в цілому те, що от у нас за минулий рік наклади книжок <clears throat> зросли, здається, 2,5 рази, це теж дуже важливий показник, який не так про економіку, як, власне, про суспільний настрій і стан суспільства, і емоційний, і психологічний. Те, що у нас ця трагедія, яка сталася <clears throat> в Харкові кілька днів тому, коли росіяни знищили типографію, загинули люди, працівники компанії «Фактор», що це стало трагедією не лише для тих, хто читає, в принципі, для українського суспільства, активного сегменту українського суспільства. Про це всі говорили, про це всі писали, зараз всі хочуть і цим людям допомогти, їхнім родинам допомогти. Для мене це теж дуже важлива характеристика нас. Мені здається, що багато українців, достатня кількість українців сьогодні розуміють, наскільки важливою є ця культурна складова і поезія як складова цієї культурної царини.
Книжки Жадана продаються тут. Унікальна можливість. Унікальна можливість.
Листівочки. О, прикольно, спасибо. Залишаються лічені хвилини до початку поетичного вечора. Люди з нетерпінням чекають і займають свої місця. І також я. Ой.
Війна мене навчила не говорити про втрати. Живими краще. Живих принаймні можна порятувати. В живих є те, що не дає їм лягти траншею. Здається, ви, атеїсти, називаєте це душею. Я думаю іноді, чи зрозуміють нас наші діти? Серце моє легке, і обійми мої розпростерті. Моєю любов'ю стане на всіх, навіть на тих, хто хотів мене вбити. Піду, до речі, нагадаю їм, що їх чекає по смерті.
Увага всім! Повітряна тривога! Прошу всіх залишити приміщення Палацу спорту. Найближче укриття – станція метро Палац Спорту.
Повітряна тривога перервала поетичний виступ. Ми дуже хочемо його все-таки додивитися, дослухати.
Добре, що все відбулося, добре, що тривога тривала недовго і в результаті ніхто не постраждав.
Щось вас менше не стало. Це я не нарікаю, це я тішусь і дякую. Спасибі вам, дякую, друзі, нас ніщо не зупинить.
У більшості випадків любовна лірика переконливіша за любовні стосунки. Вона починає жити своїм життям, незалежно від того, що там у тебе з ліричною героїнею.
Ще одна із історії. Голосом, шрифтом, нічним теплом. Спасибі. Себе Софію Ротару почуваю. Спасибі, дякую.
Ми слухали про любов та жінок, поетів та слово, життя та смерть, чорне і біле, війну та людей. Ми слухали, що увійшло до збірки за 30 років, а це майже стільки, скільки Україна незалежна.
Фраза «вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть», вона просто не матиме сенсу, тому що старих поетів просто не залишиться. Залишимося ми з Ліною Василівною. Ну, якось.
Мені здається, змінюється ставлення українців не так до поезії, як, в принципі, до себе і до світу довкола себе. А поезія є важливою складовою цього світу, безперечно. Тому я би тут не виокремлював поезію як і щось особливе, і щось феноменальне. Змінюється ставлення до всього, до держави, до співвітчизників, до сусідів, до культури, до мови, до своєї соціальної відповідальності. Безперечно, ми перебуваємо в стані дуже болючих і серйозних змін, і цей процес він триває, я би про нього не говорив як про процес завершений. Він складний, він доволі суперечливий часто буває, тому що в нього була закладена наша попередня історія, наш попередній історичний і культурний досвід, і тому він простим не може бути апріорі. Але мені здається, що він неуникненний, цей процес, і ці зміни неуникненні. Ну і саме це ми зараз і спостерігаємо.